Вітаю вас на каналі Dementor. Сьогодні ви побачите розбір моїх угод по біткоїну за період з першого по шосте грудня. Мені вдалося зробити трішки більше, ніж сім ер, або ж простими словами, якщо на кожну угоду закладати всього один відсоток до депозиту, то кінцевий результат може скласти трішки більше, ніж плюс сім відсотків до депозиту загально. Ну а особисто мій результат склав трішки більше, ніж плюс п'ятдесят відсотків до депозиту за цей робочий тиждень. Що цікаво, це те, що більшістю з цих угод я ділився у своєму Telegram-каналі безкоштовно саме до того, як вони відпрацювали. Ну і виходячи з того, хто на мене підписаний, міг відтворювати ці угоди разом зі мною. І ключовим поштовхом до того, щоб цей відеоролик взагалі з'явився, стали ваші запити в мої особисті з запитаннями «Поясни логіку, чому ти заходиш саме там, де заходиш». Тому давайте відразу почнемо. Почнемо ми з першого грудня. Ось був перший трейд, яким я поділився вже безпосередньо постфактум, тобто я не публікував е- ідею до відпрацювання, що не можна сказати про інші дні. От, але не будемо пропускати цей трейд і його проаналізуємо також, тому що він підпадає у часові рамки. Е, тепер давайте перейдемо на чарт. Розбирати трейд ми, звичайно, таки будемо на симуляторі, для того, щоб не пропустити важливих факторів, на які я міг опиратися в моменті. Це буде набагато доцільніше. Почнемо ми з інструменту, такого як Volume Profile, яким я користуюся майже завжди. Відмітимо тут High Volume Node, а саме об'ємний рівень, на який ціна неодноразово реагувала до цього. Тобто бачимо, що тут, що і в поточній ситуації. Що тут можна відразу прокоментувати, це те, що ціна вийшла під Volume Area і прийшла до High Volume Node. Але чому я відтворював угоду в шорт? Давайте продемонструю. Якщо ми відкриємо годинку, то можемо побачити, що ціна не зовсім ще дійшла до цього ключового рівня. І моя ідея заключалася в тому, що якраз таки затрейдити спуск до High Volume Node. І так, перше, що я робив, це дочекався відкриття фонди о шістнадцятій тридцять. Друге, це проаналізував поточні об'єми, а саме, яким чином я це зробив. Перше, на що треба звернути увагу, це на ось цю свічку, яка супроводжувалася не лише великим об'ємом, а можемо побачити на значне зростання дельти у вигляді мінус чотириста сімдесят дев'ять одиниць. Бачимо, що у цьому відрізку в нас превалювали аски, які достатньо сильно давили на ціну. Тобто бачимо значення мінус сто двадцять дві одиниці, мінус шістсот сімдесят шість одиниць, триста шістдесят сім одиниць і так далі. Що стосується спроби бідів агресивних, вони тут були, але їх відразу гасили. Тобто бачите, наскільки сильно ціна реагувала на агресію асків. Як це можна зрозуміти? Достатньо просто, що як тільки починалася Агресія зі сторони продавця, ціна витворювала рухи у контексті мінус два і два відсотки. Локально ми бачили зниження два і один відсоток, тут взагалі ціна імпульсно прийшла донизу. Якщо говорити на спроби бідів продавити ціну вище, то вони закінчувалися на відмітках у приблизно один п'ятдесят вісім відсотка. Також можна побачити динаміку min-max delta і зрозуміти, яка була загальна ємкість. А саме можемо побачити тут значення мінус сто тридцять сім, мінус шістдесят дев'ять. У свою чергу max delta складала кратно менше, тобто це плюс двадцять, плюс тринадцять, плюс п'ятдесят сім. Тобто, виходячи з цієї ситуації, тут можна чітко побачити, що домінуючим були продавці. Тому тут було доцільно, враховуючи контекст, шукати точку входу в шорт, що я і зробив. Як тільки побачив активність бідів, перейшов на молодший таймфрейм, а саме на трьоххвилинку, подивився, що тут робилося, побачив, що ціна стала у локальну проторговку. От саме таким чином. І після цього імпульса перейшов на хвилинку, подивився, чи тут був захід об'ємів. Так, він тут був, тобто мене це задовольнило. Далі, якщо перейти на footprint, подивитися, яким чином тут відбувалося розподілення об'ємів, давайте поставимо тисячу приблизно. В моменті у нас знову пішли, з'явилися на ринку активні аски, хоча бачимо, що їх розмір був не такий уж і великий. Тобто отут свічка, наприклад, складала мінус вісімдесят три одиниці, вже на безпосередньо кульмінації перед виходом з балансу у нас було п'ятдесят вісім одиниць. Далі бачимо тривалий час у нас були також негативні значення кінцеві по дельті, хоча перед цим була спроба завести ціну вище. Тобто бачимо значення плюс сто сім, плюс дев'ятнадцять, плюс два, плюс шістдесят один, плюс шістдесят три. Але в кінці кінців їх загасили і бачимо потім знову ще більше агресії від продавця. Також тут важливо звертати увагу на місце знаходження кластерів відносно самих свічок, тому що бачимо, що тут у нас більшість об'ємів були реалізовані вже на вершинах свічки, так само як тут і тут, тобто це говорить про пізні лонги, які відтворювалися, після чого ми бачимо домінацію продавців, які віддавлювали ціну на спробах підвести її трішки вище. Тобто про це говорять якраз таки знаходження цих кластерів на вершинах. Ну і так само можна констатувати, що в моменті лімітки переставлялися все нижче, нижче і нижче, і ті придбання, які заходили, вони фактично улітали в лімітки. Тут ми вже бачимо е- На мою суб'єктивну думку, вже ринкового гравця, який залітав по мірі зниження свічки. Тобто так само можна і побачити тут. Тепер давайте дивитися вже безпосередньо на сам факт. Ще раз, да, він складав наступне. Це спроба продвинути ціну вище, яку відразу загасили. Далі бачимо те, що в нас вже починає акумулюватися певна кількість асків, яка в результаті приводить ціну до активного зниження, і бачимо, що загальні об'єми по дельті вони також починають зростати. Трейд за перше число в мене склав три п'ятнадцять, ну, якщо бути точним, то ну, плюс-мінус три, так, от я чуть-чуть вище зазвичай кидаю, три ер. Наступний трейд я відтворював другого грудня, його ми також детально проаналізуємо, але для контексту давайте подивимося, що я перед цим публікував у своєму Telegram-каналі. Тобто тут можемо побачити, що я ділився схожим чартом, який я вже для вас демонстрував тільки що. І наступною ідеєю це було робота з ключовими рівнями. Тобто бачимо, що тут чарт C M E я використовував дев'яносто дві тисячі сто тридцять, і саме від цього рівня я намагався зловити реакцію і забрати е, шорт. Е, бачимо, що тут я поділився до відпрацювання, е, відразу ж закинув скріншот, ціна почала рухатися, тобто ось так далі це виглядало. От, але ця угода, на жаль, не доїхала. Поясню чому. В моменті, коли ціну почали продавлювати нижче, бачимо, що ціна вперлася у ключовий рівень, далі якого її не пустили. Цей рівень є, звичайно, таки об'ємним, тобто це не рівень класичного технічного аналізу. Його я можу прокоментувати так, що в моменті, коли у нас почав з'являтися тиск зі сторони продавця, а саме асків, бачимо, що ціна досягла ключового рівня, після чого у нас з'явився невеличкий покупець, і ціна відразу почала реагувати і майже поглинула ось це велике, ось цю велику свічку. Тобто, що було для мене ключовим сигналом, що ні в якому разі тут не треба намагатися розвертати далі ціну і варто перенести стоп в беззбиток. Тобто це означає, що якщо ціна буде повертатися до ціни відкриття моєї угоди, то я нічого не втрачу. Як ми бачимо, я тут відразу про це і написав, що я перекинувся в Б З і буду очікувати продовження. Тобто тут я відлетів у беззбиток, бачимо в цей же день, тобто другого грудня, роблю другу спробу. Відразу демонструю точку входу, last price, тобто ціну в моменті, і бачимо, що ціна вже почала активно спускатися. Також пишу, що переношу стоп в беззбиток через п'ять хвилин після публікації попереднього поста.
І бачимо, що ціна почала активно проливатися. Ну і в результаті мені вдалося відтворити ось таку угоду. Тепер давайте детальніше її розберу для вас на чарті. Так, почнемо ми, як завжди, з volume профайла, але тут я хочу додати ось цей рівень, який на першу чергу є непомітним, але насправді від нього таки я і безпосередньо працював. Тепер давайте промотаємо трішки чарт і перейдемо на годинку, якраз таки також під відкриття фонди. То загалом, якщо сказати про ключовий об'ємний рівень, на C M E він був трішки вище, на чарті Binance спотовому бачимо, що він знаходиться трішки нижче, але тут плюс-мінус логіка буде така ж сама. Якщо ви звернете свою увагу, то в нас тут чітко головними були біди, тобто покупці, які достатньо активно рухали ціною вгору. Тобто зараз от слідкуйте за моїм курсором, да, можете побачити ось цей сегмент, можете побачити ось цей сегмент до моменту, доки ціна не почала запові-, уповільнюватися. І бачимо, що в нас в моменті почали з'являтися велика кількість продажів, які якраз таки цю ціну уповільнювали. Ну і більше того, якщо подивитися на місце знаходження самих кластерів, на придбання, то вони знаходилися на вершинах свічок. Можете побачити тут, можете побачити тут, можете побачити тут. Оце все мені дало підказку до того, що зараз, поки ціна сповільнюється, мені потрібно лише дочекатися агресивного продавця для того, щоб зайти за ним і забрати оцей імпульс, який мені вдалося забрати. Е, в принципі, тут що ще додати? Контекст плюс розуміння того, хто зараз контролює ринок. Наступний трейд я опублікував четвертого грудня, відразу прокоментував, що, на мою думку, цей закол вгору, бачите, да, з підвищеними об'ємами є фейковим. Тому я тут відразу додав е- лінійку з точкою входу, стопом і тейком. Ну і відразу після цього підтвердив це м- скріншотом з Binance. І можемо побачити ось мій entry price, last price в моменті. Ціна знаходилася на відмітках дев'яносто два сімсот дев'ять. Тобто от це чарт, до речі, по C M E, він тут трішки відрізняється по значеннях від Binance, але я буду вам це показувати на Binance. Ціна загалом пішла по тому напрямку, який мені потрібен був. Я написав, що кидаю в Б З. Ціна відразу розвернулася після цього, буквально через там, десять хвилин, і я повідомив, що мене вибило в Б З. Але, як і в попередньому кейсі, я зробив другу спробу. З цієї другої спроби, бачите, що вона була більш вдала. Ціна почала стікати донизу. Відразу я цей трейд вів, публікував те, що відбувалося. В моменті вже дотягнув до ризику відносно реворду один до трьох. Зрізав п'ятдесят відсотків, коли ціна була на співвідношеннях один до трьох. Дуже хотілося забрати ось цей пролив на знятті трендовий, але його так і не дочекався. Тут я відразу про це написав, <laughs> трошки рознервувався, але довелося закрити ще Одну другу угоди на співвідношенні один до трьох. Проте в кінці кінців все одно ціна дала пролив, але перед цим вона зробила достатньо сильний відкат, і утримувати взагалі цей трейд після того, як був знятий цей ключовий рівень, ну мені зовсім не хотілося, тому фактичний ер ер тут склав один до трьох. Угоду, як ви бачите, також я поділився повністю до її відпрацювання. Тепер давайте будемо розбиратися, чому я її тут брав. В цей раз я працював з локальним профілем об'єму, тому що ціна тут, очевидно, зайшла у консолідацію. Чому я взагалі роблю такий висновок? Тому що я бачу достатньо імпульсне як зростання, так і падіння, далі знову зростання, далі ціна взагалі зайшла в таку компресію. Для мене це було більш ніж очевидно, що далі в нас буде зниження. Якраз таки про це зниження я і до трейду писав у своєму Telegram-каналі, те, що е- ціну поки загальмували на рівні Volume Area High локального балансу та бачу чіткий тиск зі сторони продавців. Тому більше вірю те, що побачимо дев'яносто один п'ятсот шістдесят по C M E, а там із задоволенням очікуватиму на Т В Х. Тобто, як це виглядало, що ось знаходиться ціна, я чекаю проливу нижче для того, щоб тут розлонгуватися назад до цього рівня. І також я відразу демонструю на об'ємному чарті. Давайте подивимося, тут трішки буде не видно через цей напис. Загалом, я це зараз ще прокоментую на графіку, але також бачимо контроль зі сторони продавця. Ну і виходячи з цього, я очікував пролив. В моменті, коли я побачив гарну можливість відтворити шорт-угоду, я вирішив нею скористатися. Тут чітко можна побачити домінуючу силу, яка м- якраз таки була зі сторони асків. Тобто, коли ціна загальмувала, тут в моменті була, був паритет відносний, тобто спочатку тут бачимо, що в нас були придбання, знову придбання, далі пішли активні продажі, ціна утримувалася в балансі, тобто ніяких відхилень суттєвих не було. Але в моменті в нас бачите, що з шостої ранку, сьомої ранку, восьмої ранку, дев'ята, десята, одинадцята, потім дванадцята, тринадцята активно почали давити продавці. Далі ми можемо перемотати до шістнадцятої години, тоді коли я відтворював трейд, тобто бачите, п'ятнадцята нуль нуль знову з'являється продаж. І якщо подивитися на об'єми, то вони стають вже доволі очевидними. Ну, якраз таки з цього я і виходив, що е, хотілося тут побачити зниження. І можемо тепер дістатися до того, як відтворювався сам трейд. Бачимо сімнадцята двадцять, якраз таки був цей закол, після якого, от він є, от після якого я прийняв рішення відкрити шорт-угоду. Відразу вімкнемо об'єми. Тобто ще раз, да, давайте звіримося з чартом. Бачимо, що от у нас був фінальний закол, після якого я ділюся точкою входу. Чим супроводжувався цей закол? Що тут було цікавого? Після тривалої домінації зі сторони асків, тобто зі сторони продавця, тут почався досить цікавий залив об'ємів зі сторони покупця, зі сторони бідів. І бачимо, що ось ця свічка фінальна, яка була досить активною, має аж Має дельту аж розміром у сто двадцять дев'ять крапка вісімдесят дев'ять одиниць, при тому, що більшість ордерів знаходяться в розміщенням у верхній частині свічки, якраз таки над цими вершинами. Тобто ось тут вершина, ось тут вершина. Ну і, звичайно таки, мене це зацікавило, але зацікавило не відразу, тому що, буду говорити відверто, тут досить спокійно біди могли взяти перевагу і почати вести ціну ще вище. Тобто я не говорю про те, що тут зміниться тренд, а про те, що як мінімум буде ще одна нога заколу заколу вгору. Але що було в результаті і коли я прийняв рішення відкрити трейд? Тут ми вже мусимо перейти на хвилинку, тому що тут я деталізував е, саме місце знаходження цих об'ємів. І е, коли я відкрив чарт е, на хвилинці, так як я зазвичай торгую з хвилинки, то для мене тут було більш ніж очевидно, що більшість об'ємів знаходилася саме в одній свічці. Тобто бачимо, що оцих сто сім одиниць е, знаходилися саме у хвилинній свічці, яка була відтворена у сімнадцять тридцять дев'ять. І як тільки е, продавці повністю загасили цю агресію, е, в мене з'явилася ідея тут відкрити шорт-угоду, тобто якраз таки на поглинання цієї свічки. Ось так це можна показати. Ще раз повторю, що таке робити, якщо ви чітко не розумієте контекст, ні в якому разі не можна, тому що інакше ви будете просто ловити стопи. І давайте ще раз тоді підведемо такий невеличкий підсумок. Якщо відкрити, наприклад, тридцятихвилинку і продивитися об'єми, чіткий контроль зі сторони продавця, який ми бачимо як у низхідному локальному тренді ціновому відображенні, так і на об'ємах. Попередньо згадаємо, да, що в нас є контекст тримання ціни на значеннях Volume Area High, це об'ємний рівень вершини Volume Area, вершини цього балансу. Після чого у нас тут з'являється покупець, який намагається проштовхнути ціну далі вгору в рамках нашого низхідного тренду, який я тут для себе ідентифікував. Далі я бачу, що ці спроби були загашені. Зараз я її продемонструю, от якщо бути точним. Бачите, що я дочекався повторного конфірму і після цього вже відкрив угоду. От, ця угода була відкрита. Стоп за локальну вершину. Ну і по ідеї, да, мені захотілося тут вже забрати повноцінно цей рух. От, але не вдалося. Не вдалося, і по результату я закрив всього лише три R. Тобто показував тут. От як це виглядало. два дев'яносто чотири. Так, тепер можемо їхати далі.
Ну і крайня угода, яку я брав п'ятого грудня, але, до речі, я вже і не врахував статистику. Тобто, коли я е, створював прев'юшку, то я врахував лише цих три угоди, які мені по результату і принесли е, трішки більше, ніж сім R, е, без тієї угоди, яку я брав в п'ятницю. Але так як ми вже цей відеоролик знімаємо, то давайте я вам коротко також прокоментую, що тут робилося. Ось тут бачимо, я відразу закинув лоб, що я зайшов ось цю е, злітаючу свічу, але, на жаль, мене тут закрило в Б З, ціна повернулася. Я насправді очікував того, що ціна хоча б локальний рівень відпрацює, ну і як в ідеалі, звичайно, таки піде трішки вище, але тут я помилився, після чого переобувся в шорт, тільки зрозумів, що насправді відбувається, поділився чартом, що ось тут я зайшов, sell мене винесло в Б З, і наступний sell я відкрився в шорт, ну і вже от результат закинув за тиждень роботи в своєму каналі. Що тут було цікавого по цьому трейду в п'ятницю? Давайте я також зараз покажу. Значить, що зараз по факту видно на чарті? Це п'ятниця, друга година дня, буквально за дві години до того, як я відкрив цей трейд. Ціна знаходиться під Point of Control, тобто це достатньо шортовий сигнал, враховуючи, що попередньо я також відпрацьовував шорт і очікував того, що ціна буде знижуватися. Бачимо ключові рівні на відмітках вісімдесят шість дев'ятсот, тобто це потенційно, куди ціна може дійти, і також попередня найближча зона підтримки або ж F T A для ціни може бути це Volume Imbalance. Ціна також не досягла цих значень, вона досягла лише свічкового паттерну, який називається F V G, і тут я вирішив відпрацювати локальний лонг за тієї причини, що тут почали з'являтися дуже цікаві об'єми, і я розумів, що ціна має прострілити вгору. Єдине, що я не вгадав з тим, наскільки амплітудно вона це зробить. Тут в першу чергу важливо звернути на сегмент з другої години дня, тому що у цьому боковику, який тут знаходився, починав наростати об'єм, тобто ми це можемо побачити на цій шкалі. Паралельно з цим у нас домінував, чітко домінував продавець, і також це ще можна підтвердити на сегменті з мінімальною та максимальною дельтою, побачити, що тиск асків потрошки збільшувався, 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 далі він ставав критичним і в моменті ціна почала проливатися, і якраз таки в нас трапилася синхронізація між рухом ціни і домінуючою силою. До тих пір бачимо, що в нас є така цікава історія у вигляді цієї свічки. Тут ми бачимо приклад побарної дивергенції, де в нас свічка закрилася в вигляді bullish, тобто в вигляді зростання, хоча статистика показує, що тут привілеювали саме продажі. Ближче до сімнадцятої нуль нуль тут треба буде вімкнути хвилинку, тому що тут я працював з хвилинки.
Я побачив, що на ринок починає заходити новий покупець. Ось як ця угода виглядала по факту. Бачимо, що вона не доїхала до тих значень, які я хотів, але якраз таки я зайшов перед безпосередньо вже активним зростанням. Що після цього активного втримання я бачу, що в мене змінилася дельта з домінування асків на домінування бідів, хоча б і локальне, але в мене ціна це підтверджує, тому що ціна починає оновлювати вершини і рухатися локально у висхідному е, тренді. І тут я вирішив спробувати відіграти цю локальну ініціативу, от відкривши угоду, кинувши стоп під лой найближчий, і після цього відразу побачив ось такий простріл. Е, ключова проблема в тому, що, знову ж таки, повторю, амплітуду цього прострілу, е, вона мене, скажімо так, не влаштувала для того, щоб я закрився по тейку. Я вирішив трішки перечекати, і це мене призвело, це в результаті мені дало те, що я вилетів у беззбиток. Але звідки тоді тут взялася ідея на short trade? Давайте покажу. Якщо бути точним, то short trade, бачите, я вже відкрив безпосередньо, коли ціна знаходилася на відмітках, там, де я і відкривав перед цим лонг. Ну і в моменті, коли ціна повернулася до точки мого входу, я зрозумів, що цей закол був фейковим. І де мені хотілося далі побачити ціну, це, звичайно, таки на значеннях хоча б volume imbalance. І повертаючись на п'ятихвилинку, я зараз покажу, як я це зрозумів. Якщо звернути свою увагу, то після цього активного домінування бідів бачимо, що їх тиск кінчився, але дуже цікавим чином. Тут спочатку ціна стояла у консолідації, тобто вона не відразу вкаталася. Вона стояла у консолідації, тому що тут ще були спроби. Були спроби протащити ціну вище. Можемо побачити, дельта тут складала сорок, дельта тут складала дев'ять, п'ятнадцять. В моменті навіть це вдавалося зробити, причому що мінімальна дельта вона була кратно нижчою за макс дельту. Volume також бачите, що в моменті він стих, але знову таки почав збільшуватися на крайніх двох свічках о сімнадцятій двадцять п'ять та о сімнадцятій тридцять. Але як тільки тут з'являється продавець, невеликий продавець, да, всього лише на вісімнадцять одиниць по дельті, то бачимо, що ціна вже зреагувала поглинанням попередньої свічки. Що було далі? Для мене це, знову ж таки, ще ні про що не говорило, тому що це звичайна консолідація. Але як тільки я побачив значення у мінус сто тридцять, далі у мінус п'ятдесят п'ять, а макс дельта, ну вона взагалі копієчна, і плюс е, різке зростання об'єму, то для мене це було показником того, що покупець тут вже себе показав, і далі, е, скоріш за все, він себе вже показувати не буде. Тому я очікував просто імпульсного падіння, да, і вирішив тут відразу по ринку вже відкрити угоду, тут вже і не буду накидувати, тут і так вже зрозуміло. От і після цього побачив ось такий різкий імпульс, який я забрав майже повністю. Отримав ось такий результат у вигляді п'ятдесят один і тридцять два відсотки До депозиту за робочий тиждень. Ну а який з цього можна зробити висновок? Трейди я робив майже щодня протягом тижня, не тому, що мені хотілося це робити, а тому, що були наявні розумні аргументи для відкриття угод. Ну і безпосередньо вони відкривалися плюс-мінус по одній ті ж самій логіці або моделі, можна так сказати. А якщо вам сподобався цей відеоролик і ви хочете бачити більше подібного контенту, то попрошу вас проявити активність у вигляді коментарів, лайків та підписку на мій YouTube канал. І також, якщо хочете отримувати можливість відкривати трейди разом зі мною або отримувати детальну аналітику, то welcome в мій Telegram канал. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд та до наступного ролику.